Для терористів закони не писані. До своєї кривавої розправи над мирними українцями рашисти готувалися заздалегідь, аби напередодні Нового року масовано вдарити по містах, зруйнувати школи, садочки, лікарні та житло звичайних людей. Сьогодні Україна зазнала наймасштабнішої атаки з повітря. Київ, Львів, Харків, Дніпро, Одеса та Запоріжжя. Нелюди запустили по нам аж 158 ракет і шахедів. І хоч 114 цілей наша ППО знищила, кількість жертв просто не вкладається в голові. Щонайменше 16 людей загинули, ще близько сотні отримали поранення. Львівщину рашисти бомбили аж 6 годин поспіль, з 3-ї ночі до 9 ранку. Нелюди скерували на область одразу 15 ракет та 14 шахедів. Цинізм терористів просто не вкладається в голові, адже найбільше постраждав саме спальний район Львова.
Львів, ранок, житловий квартал, навчальний ліцей, житлові будинки. Ще раз і ще раз от показуємо, що витворяють ті нелюди.
Епіцентр вибуху прийшовся прямо в подвір'я, навколо якого стоять десятки багатоповерхівок, школа та дитячий садок. Масштаби руйнувань важко уявити. Вибуховою хвилею вибило вікна та двері, а в навчальних закладах зараз неможливо проводити заняття.
Тут поруч є будинки, фактично 10 будинків зазнали руйнувань, в деяких взагалі всі вікна повилітали, двері покрутило. Також наша школа комунальна, ну тут живого місця немає. Маю на увазі, самі стіни лишилися, так? Але всередині всі вікна повилітали, двері повилітали. І так виглядає, що канікули для дітей в цій школі трошки знаєте, будуть продовжені, будемо шукати варіанти.
Наталія Миколаївна живе у будинку, який опинився в лічених метрах від місця вибуху. Жінка була саме на кухні, коли почула неймовірний гуркіт, після чого у квартирах посипалися вікна.
Одна хвилина, ну просто ціна життя. Але такий струс був, чорний дим. Ну, будинок так колотило, навіть я не знаю, чи він уцілів, чи там немає тріщин в тому будинку, що треба дуже уважно на то дивитися. Можете собі, де трясеться будинок, і тут взриви йдуть. Ну, то є просто моральний, фізичний, моральний і психологічний стрес.
Через кривавий терор рашистів загинув відомий баскетболіст, майстер спорту 44-річний Віктор Кобзистий. За допомогою до медиків звернулися аж три десятки людей. Серед них діти. 16 постраждалих довелося госпіталізувати із різними травмами.
Нашими підрозділами спільно з працівниками поліції одразу ж було прийнято рішення обстеження всіх повністю квартир в пошкоджених будинках, де виявляли потерпілих, зразу їм надавалася допомога, евакуація і надання першої домедичної допомоги.
Здебільшого пацієнти це є осколкові поранення та забій м'яких тканин. Найважча пацієнтка 69 років. На рівні приймального відділення консультована необхідними спеціалістами, надано невідкладну медичну допомогу, діагностовано відкритий перелом лівої променевої кістки.
Розгублені та збентежені мешканці зібралися поблизу вирви на подвір'ї. Хтось просить гарячого чаю, хтось допомоги психологів. Інші розбирають розтрощені вікна та двері у своїх помешканнях.
У нас присутній координатор з психосоціальної підтримки. Власне, ми надаємо і таку допомогу людям. Також гарячі напої і харчування.
Повернувся з роботи хвилин за 15, ну, почули свист, і вибух, і будинок ходуном ходив. Якби вийшли в під'їзд, повно диму, скажімо так, дружину, дитину в руки на вулицю. Ну, перше, що бачили, що там біда. Потім, ну, ось кришу пом'яло, скло розбило, там внутрі, ну, від ударної хвилі то все було пошкоджено.
У квартирі Володимира не залишилося жодної цілої шиби. Вибило навіть міжкімнатні двері. Де напередодні Нового року купити нові вікна, чоловік і гадки не має. Тож тепер думає, як краще закрити отвори в стіні, аби врятуватися від холода.
Вибуховою хвилею накрило всі вікна фактично, і все. І там двері навіть всередині потягнуло. Вирва вон там, через 50 метрів. Так. То ще щастя, що попало туди, а не в будинки.
Вже відомо, що внаслідок атаки пошкоджено 18 будинків, 4 школи та дитячий садок. Місто запевнило, що візьме на себе компенсацію за потрощені рашистами помешкання. І для цього з резервного фонду вже виділили 35 мільйонів гривень.
Ми зараз на штабі приймаємо рішення про повну компенсацію стосовно тих втрат, які люди мають. Головне зараз відновити життєдіяльність будинків, я би так сказав, тому що повилітали вікна.
Окрім спального району, вибухи були і в інших місцях. У Львові було влучання в підприємство, а по області – в інфраструктурний об'єкт. На щастя, жертв вдалося уникнути. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.